Їла, розділ а за другого року на виходоносорового царювання приснилися на вуходоносорові сни, і занепокоївся дух його і сон його утік від нього, і сказав цар покликати чарівників та заклиначів, і чеклунів та халдеїв, щоб розповіли цареві його сни. І вони поприходили і поставали перед царським обличчям, і сказав до них цар: Снився мені сон і занепокоївся дух мій, щоб пізнати той сон. А халдеї говорили цареві по арамейському: Царю, живи навіки, розкажи перше сон своїм рабам, а ми об'явимо розв'язку. Цар відповів та й сказав до халдеїв: Моє слово не відкличне. Якщо ви не розповісте мені сна та його розв'язку, будете почетвертовані, а ваші доми обернуться в руїни. А якщо ви розповісте сон та його розв'язку, одержите від мене дари і нагороду та велику честь. Тому об'явіть мені сон та його розв'язку. Вони відповіли вдруге та й сказали Цар перше розкаже сон своїм рабам, а ми об'явимо розв'язку. Цар відповів та й сказав: Я знаю напевно, що ви хочете виграти час, бо бачите, що слово моє не відкличне. Якщо ви не розкажете мені сна, то один у вас задум. Бо ви змовилися говорити передо мною ложта неправду, аж поки зміниться час. Тому розкажіть мені сон, і я пізнаю, що ви об'явите мені і його розв'язку. Халдеї відповіли перед царем та й сказали: нема на суходолі людини, що могла б об'явити цареві справу, бо жоден великий та панівний цар не питався такої речі від жодного чарівника заклинача заклиначата халдея. А справа, про яку питається цар, тяжка, і немає таких, що б'явили б її перед царем, окрім богів, що не мають своїх мешкань разом із тілом. За це цар розгнівався та сильно розпінився і наказав вигубити всіх вавилонських мудреців. І вийшов наказ, і вбивали мудреців, і шукано Даниїла та його товаришів, щоб повбивати. Того часу Даниїл розповів розважно та розумно Арйохові, начальникові царської сторожі, що вийшов був побивати вавилонських мудреців. Він заговорив та й сказав Арйохові, царському владиці: Чому такий жорсткий наказ від царя? Тоді Арйох розповів Даниїлові справу. І Даниїл увійшов і просив просити від царя, щоб дав йому часу, і він об'явить цареві розв'язку сна. Тоді Даниїл пішов до свого дому і завідомив про справу товаришів своїх Ананію, Месаїла та Азарію, щоб просили милости від небесного Бога на цю таємницю, щоб не вигубили Даниїла та товаришів його разом з рештою вавилонських мудреців. Тоді Даниїлові відкрита була таємниця в нічному видінні, і Даниїл прославив небесного Бога. Даниїл заговорив та й сказав. Нехай буде благословенне Боже ім'я від віку й аж до віку, бо його мудрість та сила, і Він зміняє часи та пори року, скидає царів і настановляє царів, дає мудрість мудрим і пізнання розумним. Він відкриває глибоке та сховане, знає те, що в темряві, а світло спочиває з ним. Тобі, Боже батьків моїх, я дякую та славлю тебе, що ти дав мені мудрість та силу, а тепер відкрив мені, що я від тебе просив, бо ти відкрив нам справу цареву. Потому тому пішов до Арйоха, якого цар призначив вигубити вавилонських мудреців. Пішов він та й так йому сказав: Не губи вавилонських мудреців, заведи мене перед царя, і я об'явлю цареві розв'язку сна. Тоді Арйох негайно привів Даниїла перед царя та й сказав йому так: знайшов я мужа, синів юдиного вигнання, що об'явить цареві розв'язку сна. Цар заговорив та й сказав Даниїлові, що йому було імення Валтасар. Чи ти можеш об'явити мені сон, якого я бачив, та його розв'язку? Даниїл відповів перед царем та й сказав. Таємниці, про яку питається цар, не можуть об'явити цареві ані мудреці, ані заклиначі, ані чарівники, ані віщуни, але є на небесах Бог, що відкриває таємниці, і він завідомив царя на про те, що буде в кінці днів. Твій сон та видіння твоєї голови на ложі твоїм оце вони. Тобі, царю, приходили на ложе твоє, думки твої про те, що буде потім. А той, хто відкриває таємницю, показав тобі те, що буде. А мені ця таємниця відкрита не через мудрість, що була б у мені більше від мудрості всіх живих, а тільки на те, щоб об'явити цареві розв'язку, і ти пізнаєш думки свого серця. Ти, царю, бачив, аж ось один великий Бовван, Бовван цей величезний, а блиск його дуже сильний. Він стояв перед тобою, а вигляд його був страшний. Цей Бовван такий голова його з чистого золота, груди його та рамена його зі срібла, нутро його та стегно його з міді, голінки його з заліза, ноги його частинно з заліза, а частинно з глини. Ти бачив, аж ось одірвався камінь сам не через руки, і вдарив боввана по ногах його, що з заліза та глини, і розтрощив їх. Того часу розтрощилося, як одне залізо, глина, мідь, срібло та золото, і вони стали немов та полова стоку жнив, а вітер їх розвіяв і не знайшлося по них жодного сліду. А камінь, що вдарив того Боввана, став великою горою і наповнив усю землю. Оце той сон, а його розв'язку зараз скажемо перед царем: Ти, царю, цар над царями, якому небесний Бог дав царство, владу й міць та славу. І скрізь, де мешкають людські сини, польова звірина та птаство небесне, він дав їх у твою руку та вчинив тебе пануючим над усіма ними. Ти голова що золота, а по тобі постане інше царство, нижче від тебе, і царство третє інше, що з міді, яке буде панувати над усією землею. А царство четверте буде сильне, як залізо. Бо залізо товче і розбиває все, так і воно стовче й розіб'є, як залізо, що все розбиває. А що ти бачив ноги та пальці частинно з ганчарської глини, частинно з заліза, то це буде поділене царство, і в ньому буде трохи залізної міці, бо ти бачив залізо, змішане з глийкою глиною. А пальці ніг частинно з заліза, а частинно з глини, то й частина царства буде сильна, а частина буде ламлива. А що бачити залізо, змішане з глийкою глиною, то вони змішані будуть людським насінням, а не будуть прилягати одне до одного, як залізо не змішується з глиною. А за днів тих царів Небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і те царство не буде віддане іншому народові воно потовче й покінчить усі ті царства, а само буде стояти навіки. Бо ти бачив, що згори відірвався камінь сам, не руками, і потовк залізо, мідь, глину, срібло та золото. Великий Бог об'явив цареві те, що станеться потім, а сонце й певний і певна його розв'язка. Тоді цар Новоходоносор упав на своє обличчя і поклонився Даниїлові і наказав приносити йому хлібну жертву та любі пахощі. Цар відповів Даниїлові та й сказав: Направду, що ваш Бог це Бог над богами та пан над царями, і він відкриває таємниці, коли міг ти відкрити оцю таємницю. Тоді цар звеличив Даниїла і дав йому численні дарунки і вчинив його паном над усім Вавилонським краєм і великим провідником над усіма вавилонськими мудрецями. А Даниїл просив від царя, і він призначив над справами Вавилонського краю Шадраха, Мешаха та Веднего. А Даниїл був при царському дворі.